Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування київського торта. Приступаємо? Нам потрібно обов'язково, перш за все, підсушити горіхи. У мене частина є кешю, частина фундука. Це ви можете або на сухій сковорідці зробити, або у духовці. Коли горішки наші трохи вистигнуть, їх викладаємо у блендер, перебиваємо на дрібні шматочки. Якщо не маєте блендера, можете скласти це все у харчовий пакет і потовкти зверху молотком для відбивних. Ось так я перебила горіхи, як бачите, ще зустрічаються навіть більші шматочки, це не страшно, навпаки, навіть буде смачніше. Горіхи я розділяю на 3 порції. Дві порції в мене йдуть рівномірні і зовсім трішки я ще залишаю для того, щоб обсипати потім бока торта. Тепер підготовлюємо форму, низ я форму вистеляю пергаментним папером. Зайвий папір можете ось так по колу обрізати. І тепер відділяємо білки від жовтків. Жовтки нам тут будуть не потрібні, їх можете відставити і потім на них приготувати дуже смачну домашню пасту. Інгредієнти щодо коржів я поділяю на дві порції всі. Я внизу під відео вам постараюся доступно це все розписати, як я робила. У мене духовка малесенька, тому в мене не вийде відразу два коржі, дві порції робити, тому буду розділяти все навпіл. Білки зовсім трішечки вспінюємо. Додаємо щіпку солі. Ще раз вспінюємо і я додаю 3-4 столових ложки цукрової пудри. Або ви можете додавати цукор. Я просто останнім часом натикаюся на цукор 3-4 категорії, який не взбивається, тому я не ризикувала і зразу на цукровій пудрі. Ось так, коли трошечки зовсім спінили, як бачите, додаємо сюди 1 чайну ложку лимонного соку.
Ще раз перемішуємо і поступово додаємо решту цукру або цукрову пудру і взбиваємо до самих-самих піків. До самих піків це означає, коли ви збиті білки ось так перевернете з мискою, білки залишаться на місці. Тепер сюди просіюємо картопляний крохмаль, можете взяти кукурудзяний. Я таких добрих 2 столових ложки додаю. І відразу ж також сюди додаємо наші перебиті горіхи. Тепер обережно лопаткою ось так знизу вгору перемішуємо за годинниковою стрілкою. Тут головне не спішити, щоб білки наші не осіли. Викладаємо білки у форму, все викладаємо на середину. Тепер дуже обережно ось так розрівнюємо білки у формі, стараємося, щоб білки не доходили до краю форми, не доторкалися.
І тепер ставимо наш білковий корж у духовку, на середину духовки виставляємо. Температура має бути 100-150 градусів і висушуємо 2-2,5 години. Але в кожного духовка є різна, потужності є різні, тому орієнтуйтеся по своїй духовці. Я, щоб виставити на середину духовки, мусила робити ось таку конструкцію з іншої форми. Духовку повністю не закриваємо, робимо малесенький зазор, приблизно десь на сантиметр півтора. Я підставила паличку для суші збоку. І висушувався корж у моїй духовці 3,5 години на 150 градусів. Але нагадую, це у мене так. У вас може бути все набагато швидше. Після того, коли корж висушиться, не спішіть його забирати з духовки, не спішіть його знімати з форми, дайте ще годину приблизно, щоб він побув у формі, а потім обережно ось так десертним ножиком проходимося по краю, але дуже-дуже обережно. І знімаємо його з форми. Якщо десь щось потріскає, посипеться, це не страшно, це все потім кремом замаститься і все буде добре. Корж направду висушився дуже добре. Таким чином нам потрібно висушити два коржі. Залишаємо їх при кімнатній температурі, прикривши чистим кухонним рушником на одну ніч. І на другий день я вже збивала крем. Вершкове масло кімнатної температури збиваємо у пишну масу. За бажанням можете додати ще сюди щіпку ваніліну, не ванільного цукру, а ваніліну. Додаємо також поступово згущене молоко і збиваємо до однорідної консистенції. Готовий крем накриваємо в контакт харчовою плівкою і відправляємо у холодильник. І ще одне, якщо ви збиваєте такий крем уперше, рекомендується все робити ручним вінчиком, щоб не перевзбити масло. А далі приступаємо до другої частини приготування крему. Беремо вершкове масло кімнатної температури, взбиваємо його трохи, додаємо цукрову пудру і все взбиваємо до однорідності. Цей крем виходить набагато плотнішої текстури, так має бути. Тепер по ось такій добрій столовій ложці ми відкладаємо крему нашого, для того, щоб зробити кольоровий.
У решту, що залишилося, просіємо какао і ще раз міксером збиваємо до однорідності. Це буде наш шоколадний крем. Тепер робимо кольорові, приблизно по одній-дві каплі гелєвого фарбника я додаю. Окремо збиваємо голубий, окремо рожевий і зелений. І тепер саме цікавіше, робимо зборку нашого торта. Коржі потрібно вирівняти за допомогою ножа пилки, особливо верхушки, у вас будуть такі виїмки, їх потрібно чуть-чуть більш-менш зрівняти. Крихта, яка залишається у нас з бізе, її руками переминаєте і змішуєте разом з тими горіхами, що ми залишали їх, для того, щоб обсипати потім бока. На один корж зверху ми викладаємо повністю весь крем зі згущеного молока, зверху накриваємо другим коржом низом догори. І змащуємо все шоколадним кремом і верх, і бока. Бока також обсипаємо змішаною крихтою бізе з горіхами. І тепер робимо сіточку з білого крему, а також з білого крему робимо красивих три квітки. Сіточку можете зробити за допомогою просто звичайного пакета, але такого більш плотнішого. Зробити малесеньку там дирочку. Тому тут насадку не обов'язково використовувати, але якщо ви її маєте, то можете зробити це через насадку, можливо, буде більш рівніше. Поперек також я роблю ось таких три полоски ще. І тепер робимо три білих квіточки. Вони мають бути трошечки більшими, у мене просто більшої насадки не знайшлося. І далі робимо кольорові наші квіти. Дуже під край старайтеся не підходити, тому що ми ще края маємо обробити шоколадним кремом. Коли ви будете торт обмащувати шоколадним кремом бока і верх, обов'язково 1,5 або 2 столових ложки залиште для ось такого красивого оздоблення. І обережно прикриваємо торт зверху харчовою плівкою, відставляємо його у холодильник на одну нічку. І все, наш київський торт є готовий. Подивіться, який він вийшов красивий.
Ось такий він вийшов всередині в розрізі, це просто щось неймовірно. Такого смачного торта направду вже давно не їла. Тому вам бажаю смачного, обов'язково підписуйтеся на канал Українські домашні страви. Я впевнена, що у вас також вийде все дуже смачно. І дякую Богові за те, що ви є. І всім па-па!